Є й втішні повідомлення. На Росії горить і вибухає 51-й арсенал Головного управління ракетно-артилерійського управління Міноборони у Володимирській області. Один із найбільших у тій країні. Тамтешні пабліки викладають відео масштабної пожежі, пишуть, що вона спалахнула після хлопков і бідкаються на детонацію. Із селища неподалік почали евакуацію населення і прикрили дорогу на Москву. Від українського кордону до російського складу, що зараз палає, більш як 500 кілометрів. Британські і новозеландські прем'єр-міністри побували на базі на заході Великої Британії, де тренуються українські військові. Кір Стармер схвально оцінив стійкість українців і наголосив, європейські країни мають посилювати власну безпеку. Очільник уряду Нової Зеландії Крістофер Лексон назвав українців героями, які надихають, і додав, що його країна надасть Києву військову техніку і буде ділитися розвідданими.
All of the predictions at the beginning of this conflict were that the aggressor, Russia, would succeed very quickly, and they didn't, because of the resilience of the Ukrainians, because you fought back and fought for your country, and fought for all of us in fighting for your country.
На початку цього конфлікту були прогнози, що агресор Росія зможе швидко досягнути успіху. Однак їй це не вдалося через стійкість українців, через їхню боротьбу за свою країну. Зараз, через 3 роки, важливо, щоб ми всі, і не лише в Європі, але й далеко за її межами, посилили свій захист та безпеку.
Now, 3 years in, it's important that we all step up on defence and security.
За лічені дні ви можете повернутися на фронт.
And in a matter of days could be back at the front line again, actually fighting for freedom and the defence of your country in what is an incredibly unjust, illegal and immoral war started by Russia.
Ви будете боротися за незалежність та захищатимете свою країну в цій несправедливій, незаконній та моральній війні, розпочатій Росією. Я хочу, щоб ви знали, що ви герої.
And so I want you to know that you are heroes.